Доброго вечора, любі глядачі! Сьогодні ми будемо розпаковувати ось таку посилку із Китаю. Почнемо. Як її правильно розпаковувати? Будемо розпаковувати по-звичайному. Так, якось я її криво розпакував, треба по-іншому розпакувати.
З іншого боку ріж.
О, до, добув. Перша і друга.
Чудо.
Два якісь мішечки. І обидва мішечки з якимись ієрогліфами. Може, тут ще щось є? А ні, здається, більше тут нічого нема. Почнемо розпаковувати, напевно, з оцього мішечка. Так, відкрили. Всередині цього мішечка знаходиться ось така річ.
Нижче опусти.
Я слабо розумію, що це за річ, але мені здається, що це зарядний пристрій. Зарядний пристрій. Відкриємо його. Так ось, це зарядний пристрій для, наскільки я розумію, акумуляторів. О, якісь написи. U S B Charger Mode е, Output Output п'ять вольт один ампер. А, нет, input п'ять вольт один ампер, output чотири і два вольта тисяча міліампер. Made in China. Зрозуміло. Для такого випадку в мене є ось такий акумулятор. Правильну його модель я не знаю. Але мені здається, що він має сюди підходити. Такий акумулятор. Ну, я не знаю, як це все зібрати разом. Ну, наприклад, якщо це мінус, тут намальовано мінус, а тут намальовано плюс, значить, це треба отак от якось сюди встромити. Оп. Ну, тримається якось трошки погано, але може це в мене просто руки криві, я погано його сюди відткнув. Так, відкри... відкрутимо ось це, щоб краще було користуватися.
М-м, кабель достатньо короткий, але, в принципі, для заряджання на столі підійде. А, ще в мене є ось така річ для того, щоб перевірити, яка напруга та який, який, яка напруга та який струм протікає через даний пристрій.
Струм.
М-м-м, так, це сюди. Це куди? Це сюди. Отак. Тепер це все треба о сюди. Ось так. А тепер це все ось сюди, ось так. Якось не схоже, щоб тут якісь лампочки були на цьому чомусь.
Ну, червоне світ.
Де червона?
Якщо ти перестанеш вертіти, ти побачиш.
А, червона світиться. Ого, а й справді червона, дивіться. Можливо, вам видно буде. Там і справді червона світиться. От, червона. Хм, цікаво, як же її так побачити. Так, добре, світиться воно червоним, але видно, якщо тільки прикрити рукою. От, яка тут напруга? Напруга тут чотири і вісім вольта, ну, і нуль двадцять шість ампер. Ну, хороша напруга, хороший ток, хороший струм. І так, так воно виглядає, така коробочка. До речі, акумулятор сам не випадає. Боявся, що випаде. Так, напевно, це все треба виструмити звідси і почати розпаковувати другий мішечок. Оп. Ось так. Другий мішечок. Другий мішечок. Відкриємо його ножицями. Е, е, побачимо, що в ньому всередині. Всередині цього мішечка знаходиться... Що це за коробочки такі? Цікаві якісь коробочки. Угу. Якісь цікаві п'ять коробочок. Чи не п'ять, чи може і не коробочок. Але схоже, що це коробочки. Хм. На коробочках немає жодних написів. Пакетики, в пакетиках немає жодних... Ну, в пакетику немає жодних табличок.
Все там написано.
А де?
вісімнадцять шістсот п'ятдесят на один.
Ого! вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Значить... А, цікаво, воно, воно сюди втикнеться чи ні?
Головне не зламати. Погано якось воно сюди втикається. А може, то я просто кривий. А ні, нормально. Оп. Е, напевно, це оце червоне, це акумулятор вісімсот шістдесят. вісімсот. Скільки там? вісімсот.
чотирнадцять вісімдесят вісім.
<laughs> Е, за це, до речі, можуть забанити. Е, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Значить, це червоне, це акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ага, і це для нього коробочки, для того, щоб сюди припаятися, а потім зробити ліхтарик з цього. Ага. А це для нього зарядний пристрій. Ага. Ну, така от посилка. Така от посилка. Перевірити ці коробочки я не зможу, але мені здається, що все з ними нормально, тому що, ну, я не, не знаю, що з ними може бути ненормально. Але дістається воно звідти достатньо туго, але це й добре, тому що якщо з цього зробити ліхтарик, то воно само ніяк не випаде. Ладно. А все. Отака хороша посилка нам прийшла з Китаю. Все, все, пока-пока.